Ми вітаємо усіх, хто не зупиняється на досягнутому рівні ерудиції і цікавиться усім навколо. Дивіться нашу топ-п'ятірку. Це гід по невідомих фактах, які ховаються у звичних речах. Сьогодні поговоримо про унікальні місця для відпочинку, спеціально для тих, хто любить відокремленість та спокій.
П'ятірку відкриває Гасадалур, Фарерські острови. Таємничий ланцюг Фарер на північ від Шотландії маловідомий широкому колу туристів. Протягом багатьох років острови з їх стрімкими скелями залишалися неприступними. Наприклад, до села Гасадалур ведуть всього одні сходи, побудовані за часів британської окупації островів в роки Другої світової. вісімнадцять щасливчиків, які проживають тут зараз, надійно захищені від усіх стихій двома горами по дві тисячі триста футів заввишки. На четвертій сходинці одне з поселень у Гімалаях – Тибет. Це одне із трьох загублених і забутих цивілізацією селищ, які багато століть тому були побудовані для різноманітних потреб тібетських монастирів. Дістатися до цього відокремленого шматочка можна лише пішки або верхи на конях. Третя позиція – Моро де Сан-Паулу, Бразилія. Це один із найтихіших острівних міст у світі. Єдиний шлях до нього на човні або дрібномоторному літаку, які регулярно вирушають із Сальвадору. На острові заборонений будь-який автотранспорт. Єдиний спосіб пересуватися на великій відстані – це трактор, який возить пасажирів до пляжу, готелю або аеропорту. На другому місці Амедія, Курдистан. Невелике барвисте село розташоване на вершині височини в іракській провінції Дахук. У довжину Амедія займає всього тисячу метрів, а в ширину – п'ятсот, перебуваючи при цьому в тисячі чотирьохсот метрах над рівнем моря. За переказами, в околицях села проживали перські волхви і жерці, які славилися мистецтвом чародійництва. Саме звідси, на думку деяких дослідників, відправилися до Віфлеєму троє біблійних волхвів на поклоніння і підношення дарів немовляті Ісусу. Перша сходинка – Шишільян, Франція. Чудова гора Мон-Егій на дві тисячі метрів височить над французьким поселенням Шишільян, де проживає всього двісті людей. Мон-Егій відома під іменем Недосяжна гора. Її схили однаково прямовисні з усіх боків. Ця вершина була нездоланною до тисяча чотириста дев'яносто другого року і стала першою горою, на яку люди вирішили залізти просто так, з цікавості. Вважається, що з підкорення гори Мон-Огій розпочався світовий альпінізм.
Ну ось ще кілька цікавих фактів у вашу скарбничку знань. Топ-п'ятірка створена за підтримки туристичної агенції «Курел». Тут вам допоможуть підібрати ідеальну путівку для найкомфортнішого відпочинку. А за Веркарт на вас чекає знижка до десяти відсотків. Посміхайтесь, пізнайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.